Ріки. У тебе, у мене є рідна Україна, як серце, як мати. У тебе, у мене є рідна Україна, як серце, як мати, як доля навіки.
Згідно указу Президента України на вшанування багатовікової історії українського державотворення 23 серпня вся країна відзначає День Державного прапора України, символа поваги, честі і гідності українців.
Поглянь, навколо неповторний світ. Тут синє небо, сонця дивоцвіт, поля, лани, долина степова. Це наша, друже, рідна сторона.
Доброго ранку!
Доброго ранку, друзі і гості нашого свята!
Ми раді вітати вас на нашій площі, яка зібрала в цей чудовий серпневий ранок всіх нас разом.
Цього дня ми відзначаємо День Державного прапора України.
Прапор України – це синє, мирне, безхмарне небо з першим ранковим променем сонця, який озаряє своїм сяйвом золоту Серпанкову дорогу щасливого життя!
І золоті хлібні лани з сонячним теплом, яке зігріває кожне серце.
Сьогодні золотонебесний прапор нашої держави знає весь світ.
Прапор України – це символ честі та гідності, волі і гордості,
мужності,
героїзму,
свободи, єднання
і незалежності України.
Уже зоря нової ери сяє і таємничо манить і зове.
Старе так важко відмирає, та в муках родиться нове.
Ще розумом збагнуть не в змозі, душею вже рвемось в політ, вже стоїмо реально на порозі дверей відкритих в новий світ.
Прапор свій здіймаєм гордо, ми з ним дужі і єдині. Ми навіки є народом українським в Україні.
Почесне право підняти державний прапор України надається учаснику бойових дій, солдату високомобільних десантних військ Володимиру Пятуніну.
І учаснику бойових дій, старшому солдату Національної гвардії України Олексію Салову.
Таня, уходи в сторону. Таня, уходи в сторону.
І піднялася міць могутня і шалена.
Як буря все живе схопила, пройняла.
І ось дивись, в руках людей знамена.
І гімн єднання, і життя луна.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Не отошли.
Слово для привітання надається заступнику міського голови Світлані Павлівні Аксьоновій.
Шановні першотравенці, шановні гості нашого привітного шахтарського міста, вітаю всіх нас з Днем Державного прапора. Сьогодні ми вшановуємо наші національні святині – державний прапор, державний герб та державний гімн. Блакитні і золоті, сині та жовті барви сяяли ще на державних символах великих князів київських і короля Данила, на хоругвах славного війська Запорізького. Український стяг став символом свободи, простір якої поширюється дедалі на схід. Це наочно продемонстрували нам ті відчайдушні росіяни, які не побоялися підняти український прапор над Москвою. Фарби нашого прапора – це не лише мирні, а й сильні. Вони – це впевненість, вони – це сила, вони – це звитяга, вони – це слава. Державна символіка органічно увійшла у повсякденне життя людей. Синьо-жовті кольори стали предметом національної гордості і знаком моди. Тисячі, сотні волонтерів на зібрані серед громадян гроші по всій Україні фарбують в синьо-жовте паркани й мости. А мости через Дніпро – це не просто дорога. Це втілення єдності двох берегів нашої України. Ми мирний народ, але готові платити і платимо потом та кров'ю за право жити під цим прапором, під цим небом і серед цих полів. Україна, наша рідна вітчизна, це місце великих мрій і грандіозних справ. Ми, як народ, здатні на надзвичайні зусилля і великі перемоги. І кожний з нас може і зобов'язаний докластися до них. Слава Україні!
Український національний прапор має здатність кликати не тільки на урочисті мітинги і свята, а й на боротьбу за свободу і честь нації.
Це наш історичний дух, наша совість і символ нашої незламності. Це вічно жива пам'ять і вічна мрія нашого народу.
Під його знаменом ми йшли до проголошення самостійної української держави.
Під цим прапором український народ на весь світ засвідчив своє прагнення до свободи, незалежності, гідного життя у єдиній сім'ї європейських народів.
Ми міцно тримаємо в руках символ миру і достатку.
Моя Україно, сади забуяли, в озерах пливуть голубі небеса, печаль і тривога у серці зів'яли, квітує навколо чарівна краса.
Моя Україно, ти сильна і багата, у тебе мільйони найкращих синів. І пісня твоя, солов'їна й крилата, ще світу покаже величний мотив.
Моя Україно, народ мій коханий, брати українці, мої земляки, здоров'я і щастя вам, рідні краяни, добробуту, миру на довгі роки!
Моє ім'я Батьківщина, лелеки легке крило, моє ім'я Україна і сонечка тепло. Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні, моє ім'я синє небо,
я сонях малий піді. Гей! Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти. Гей! Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак,
останній шкільний дзвіночок над синім Дніпром туман. Моє ім'я то надія,
моє ім'я то любов,
моє ім'я чиста мрія
і віра, що з нами Бог. Гей! Татові слова, Україна це я.
Мамині пісні. Україна це ти, татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ти. Моє ім'я колискова.
Моє ім'я то воля. Моє ім'я то родина.
Моє ім'я добре слово, що збереже цей світ. Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ти. Україна це ти.
З днем народження, моя держава!
Зі святом тебе добрим і святим!
Хай лине завжди тільки добра слава.
Життя і щастя буде для усіх одним.
Ти розквітай, моя прекрасна Україно!
Земля квітуча, матінко моя!
Хай лине пісня вільна, солов'їна.
І зігріває серце нас, любов моя.
Дорогі друзі, любіть свою землю,
свою країну і в годину щастя,
і в лиху годину.
Бо в нас вона одна, єдина.
Назавжди!
Урочисте свято, присвячене Дню Державного прапора України, закінчено.
Шановні першотравенці і гості нашого міста, ми запрошуємо вас 24 серпня на святковий концерт, присвячений Дню Незалежності України.